Школи номер вісім. Тож тема нашої доповіді звучить так. Тривожні думки знедолених і гнаних, що йшли хресною дорогою. У світі зневіри та кривди людської, де стогін і біль оповили єство, не хоче мовчати народ України, не зможе змовчать і божество. І серед безликої сірої маси піднявся завзятий борець. Це тихий Олекса, безстрашна людина, з Голгофи до нас посланець. Пророчі слова щодо рідного краю, думки про майбутнє славетних синів, проніс дисидент крізь тюремні грати, і нам зберегти він усе це звелів.
Олекса Тихий, український правозахисник, завзятий дисидент, невтомний борець, член-засновник Української гельсінської групи. Головну мету своєї діяльності Олекса Тихий вбачав у впровадженні грамотної рідної мови серед українського населення, зокрема мешканців Донбасу, та сприянні становленню незалежності України, її народу, дотриманні прав людини. Тихий вважав, що багато чого залежить від кожного з нас, адже ми повинні починати перетворення з себе. Разом зі священником Василем Романюком Олекса створив лист політв'язнів, у якому автори застерігають нас, нащадків, від духовного та культурного знищення, втрати національної гідності. Досліджуючи діяльність Олекси Тихого у розділі «Можливі форми опору», нашу увагу привернули норми поведінки для українців, які, на думку авторів, мають врятувати нащадків від того знищення. Розмірковуючи про рідний Донецький край, Тихий ставив питання, які є актуальними і сьогодні. Думки Олекси близькі кожному з нас. Тому, аналізуючи творчу спадщину митця, ми вирішили провести паралель між його думками та сучасністю.
Метою дослідницької роботи є визначення актуальності пророчих слів Олекси Тихого про долю нашого краю у світі сучасних подій, розкриття зв'язку національної діяльності зі світоглядною орієнтацією митця. Актуальність роботи зумовлена важливістю вивчення домінантних одиниць національної діяльності Олекси Тихого, які висвітлюють світоглядну орієнтацію митця. Предметом вибрано дослідження статті та збірки «Як земляка». Лише кілька рядків про життя, а скільки змісту в них закладено. Скільки зроблено Олексою Тихим в ім'я нового кращого життя. Невдовзі Луконки, невдовзі Левко Лук'яненко напише: «Не всі губляться в бурхливому морі життя, Справжні друзі не губляться, бо їхня спільна справа живе постійно, і вона постійно їх зближує, дає їм відчуття спільності.
Сьогодення нагадує ті далекі та складні часи, коли Олекса Тихий разом із побратимами Стусом, Руденком, Лук'яненком та іншими вершив історію свого часу. Усе частіше ми ставимо собі питання, як Олексій Іванович прореагував би на сучасні події, які б питання він поставив перед собою, до чого прагнув. Ми думаємо, що ще два-три роки тому відповів би Тихий так.
Сумно і моторошно стає на душі при аналізі того, що бачиш навкруги. Цілковита байдужість до всього прекрасного, святого, людського. Люди майже ні в що не вірять, ні в Бога, ні в комуну. Забули старі і не дуже старі традиції, щезли обряди, колядки, щедрівки, купальські пісні. А що лишилося? Бездумне сидіння біля блакитного екрана, пляшка, розмови про футбол, лотерею, мотоцикли, цинічні сексуальні бувальщини.
Проте сьогодні, коли вирує стрімкий потік нових поглядів, буяє нестримне бажання змінити старе на нове, український народ не стоїть осторонь, він рішуче діє. І ми, молоде і завзяте покоління, є рушійною силою, яка виборюватиме своє місце під сонцем. Погляньмо на екран.
Краматорськ.
Угу. Это вот недавно, да?
М.
Хто кричить, а хто мовчки.
Коли це було? Я Волноваха. Краматорськ.
Хто я? Говорив Тихий. Я українець, я громадянин світу, я клітина вічно живого українського народу. Окремі клітини будь-якого організму відмирають, але організм живе. Ми повинні захищати своє право, право інших людей, свободу, честь, гідність, відстоювати суверенітет України, виявляти і розголошувати, які б то не було порушення закону, від кого б вони не відходили.
І ми, українці, гідні громадяни своєї держави, адже здатні відстоювати свої права, дотримуючись зазначених у законах обов'язків.
Для чого я? Я для того, щоб жив мій народ, щоб підносилась його культура. Я для того, щоб мої земляки-донбасівці давали не лише вугілля, сталь, машини та пшеницю, а й українських спеціалістів-патріотів, українських письменників та поетів, українських акторів та композиторів.
Ми повинні уживати тільки рідну мову на рідній землі і цим зміцнювати себе і свій народ. Спілкуватися рідною мовою не тільки в колі сім'ї, але й на роботі, на вулиці, в громадській діяльності.
Наше молоде покоління так само дбає про піднесення рівня культури українських спеціалістів-патріотів, українських письменників, режисерів та акторів.
Для чого я живу? Щоб жило людство, мій народ, мій рід. Я – свідома частка Всесвіту, людства, свого народу, у колі своїх друзів і недругів. Я за все відповідальний. Щоби не зробити нікому ніякого зла, ні проявити ні до кого ніякої байдужості та несправедливості. Я маю людську гідність, національну гордість. Нікому не дозволю поплюжити ні перше, ні друге. Зневажаю смерть, голод, бідність і саму зневагу. Прагну, щоб моє я було гідне наймення людина. У всьому, завжди, незалежно від обставин, чиню згідно зі своїм сумлінням. Щоб до останнього подиху вчитися і, по можливості, без насильства і примусу навчати всіх, хто бажає в мене вчитися. Байдужим до тих, хто живе тваринним життям. По можливості намагаюся допомогти кожному такому усвідомити себе людиною. Щоб вивчати, підтримувати, розвивати мову, культуру та традиції свого народу.
Дослухаємось до пересторог Олекси Тихого. Не користуватися предметами розкоші, особливо такими, які не мають художнього значення і не приносять користі. Не накопичувати грошей і коштовності заради них самих, а допомагати людям, що потрапили в біду, талановитим дітям і молоді, батьки котрих не мають можливості забезпечити нормальних умов для освіти та розвитку творчих задатків.
Відмовлятися від роботи в установах, громадських організаціях, навчальних закладах, де гребують українською мовою, культурою, традиціями.
Як відомо, молодь – це майбутнє держави, надія рідного народу. Ми прислухалися до тривожного заклику знедолених і гнаних, таких як Олесь Берник, Левко Лук'яненко, Микола Руденко, Олекса Тихий, Василь Стус та інші, що йшли хресною дорогою. Так, ті далекі вісімдесяті були грізним часом, проте й сьогоднішні дні не менш жахливі. Нарешті прийшов час відкрити браму серця.
Запанує.
П'ять. Гімн України звучить. А ми всі сидимо.
Ну, вам треба було першою встати, розумієте?
Це